Вітаю, друзі! Всіх дуже цікавить питання, який стан ринку нерухомості зараз і що буде далі. Я вже робив інтерв'ю для агенції Happy House Вишгородського району, але хочу для вас зробити окремо, більш розширене. Що ми можемо сказати про ринок нерухомості? Я беру на сьогоднішній день це нерухомість Києва і Київської області, особливо Вишгорода. На сьогоднішній день е, падають продажі. Продажі не тільки за міської нерухомості, але й міста, тобто квартири, особливо за готівку. Ще якось тримаються продажі під програми «ЄОселя», «Є відновлення», але з кожним днем менше, менше, менше. Чому це так відбувається? Так, трошки активізувалась продаж заміської нерухомості. Це можна розглядати як сезонна активація, але, але ціни не зростають. Продається виключно та нерухомість, котра нижча за ціни, котрі ви бачите на Оліксі, на Домрія і так далі, інших майданчиках продажу нерухомості. Чому це так відбувається? Ну, давайте поглянемо в корінь цього питання. За мирних часів будівництва нерухомості. Чому купувалась нерухомість? По-перше, це було розширення сімей. Тобто народжувались діти, дітям купувались квартири. Друге, люди поліпшували свої умови проживання. Вони покращували свої умови. Третє, люди купували нерухомість і подалі житлову нерухомість, і подалі здавали її. Зараз, що ми маємо на сьогоднішній день? Стан економіки дуже поганий. Особливо, що стосується останніх законів, люди, навіть котрі мають свій бізнес, вони хочуть позбавитися його. Це прикро, але це так воно і є. Дуже багато людей повиїжджало. Повиїжджали матері з дітьми. Тобто купувати для дітей вже нема кому і не для чого. Багато моїх знайомих, хто, хто повиїжджали, залишаються за кордоном. Вони бачать вже своє життя там, вони розвиваються, потрошку вивчають мову і так далі. Ті, хто мають великі гроші, вони теж не вкладаються в нерухомість, бо не бачать перспектив вкладання цих коштів. Не зрозуміло, що з ними буде далі, з цими коштами, з цією нерухомістю. Ще на сьогоднішній день є люди-переселенці, тобто це зі Сходу, а на сьогоднішній день ще й Харківська область. Але тих людей, котрі мають кошти на купівлю коштовної нерухомості, ну, більш-менш нижче середнього від ста тисяч, їх дуже мало. Небагато людей це може собі дозволити. І от по Вишгородському районі, що я бачу на сьогоднішній день, основна маса людей, хто хоче купувати за міську нерухомість, за готівку, це від, ну, приблизно тридцять, п'ятдесят, шістдесят тисяч. Ще є, але трохи менше. Це такі люди, котрі можуть купити, дозволити собі купити нерухомість сто - сто тридцять тисяч, а ті, хто більше, ну, їх одиниці, реально одиниці. І тому ми можемо казати, що не буде найближчого часу підйому продажів нерухомості. Ті люди, котрі купували нерухомість під програму «Є оселя» і «Є відновлення», їх не так і багато. Тобто цей сегмент покупців ми теж можемо трошки вже забути. Їх все менше і менше. Особливо, що є відомості, що програма «Є оселя» буде змінена. Ну, це не точно, але є такі відомості. На сьогоднішній день нема балансу між продавцями і покупцями. Ринок диктує виключно покупець, особливо той, що прийшов з готівкою. Ну і оскільки я знаходжусь всередині процесу купівлі-продажу нерухомості, я бачу, яка нерухомість продається. Продається нерухомість та, що вартує відсотків на двадцять нижча від тієї, що вказано в рекламі, наприклад, на о ел ікс або Домрія і так далі. Тому який висновок можна зробити на сьогодні? На сьогодні продається та нерухомість, котра дійсно продається за ціною, що пропонує покупець. Ті, хто будуть сподіватися на те, що прийде якась людина, йому сподобається, і це буде майже єдине житло, котре він захоче купити зі всього ринку, ну вони пролетять. Вони просто не встигнуть вскочити в останній вагон останнього потягу. Тому що нерухомість – це моя думка, це суб'єктивна думка, буде падати, в ціні буде падати, падати і падати. І межа, я не знаю навіть, яка буде межа цієї ціни цієї нерухомості. Ми вже проходили декілька разів підйому і падіння ціни на нерухомість. Це стосується всіх регіонів України. Ми знаємо, особливо хто давно працює в цій сфері, коли люди купували квартири в центрі по мільйону, а буквально за півроку ця квартира вже коштувала максимум триста тисяч.
Це стосується не тільки Києва, також Вишгородський район. Якщо, наприклад, взяти Нові Старі Петрівці, люди купували ділянки по десять-п'ятнадцять тисяч за сотку, а потім вони не могли продати її навіть за три тисячі за сотку. І не треба впиратися, якщо ви дійсно хочете продати свою нерухомість, от сто відсотків, не треба дивитися на ціни, на O L X, на Домрія і так далі. Треба виходити з тих параметрів, котрі дійсно на сьогоднішній день існують, з тієї ціни, котра існує. А цю ціну знають виключно, виключно ріелтори, котрі займаються саме цим направленням, цим районом. Ще хочу сказати по поводу комерційної нерухомості. Комерційна нерухомість страждає на сьогоднішній день більш за всіх, тому що закривається багато підприємств, бо нема кому працювати на них. Всі е, чоловіки здорові, е, ті, хто можуть працювати, знають свою професію, всі знають, де вони. Багато людей закривають свої підприємства, ФОПи. Що я можу сказати, щоб підсумувати все це? Я думаю, ви вже зробили висновки, ви бачите, скільки продається ваша нерухомість, по якій ціні, якщо хто продав, то знають. Я не думаю, що я щось збрехав або неправдиве сказав. Ви всі бачите. Що я можу вам порадити? Якщо ви звернулись до професійного ріелтора, котрий займається цим районом, цією локацією, дослухайтесь, будь ласка, до його порад. Його задача допомогти вам продати вашу нерухомість по максимальній, але не по вашим якимось хотілкам, бажанням, а по максимальній ринковій ціні. І, будь ласка, дослухайтесь до порад, якщо ви дійсно хочете продати, а не продавати, бо це зовсім різні речі. Дякую, що приділили увагу. Слава З С У, всім гарного дня і чекаємо на нашу перемогу.